Друзі, я вас вітаю. Ворог постійно розповсюджує інформацію, мовляв, про контрнаступ Сил оборони і про власний дефіцит боєприпасів у напрямку, зокрема, Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка. Звісно ж, це частина внутрішнього конфлікту між Пригожиним і Шойгу всередині країни ворога. І це намагання, скажімо так, отримати Пригожином політичні бали, що, мовляв, ЧВК «Вагнер» воює, і майбутнє те, що станеться, коли вони не виконують задачу по взяттю Бахмута, якщо не виконують, а навіть взяття Бахмута, якщо воно, не дай Боже, станеться, воно не дасть жодного просування далі і виконання глобальної задачі ворогом поставленої окупація Донецької і Луганської областей. Зрозуміло, що цього вже не буде. І, звісно ж, на когось потрібно спихувати вину. Пригожин спихує на Шойгу. За великим рахунком, друзі, не варто, знаєте, обнадіюватися, як то кажуть, що у ворога все настільки погано. Ворога не варто недооцінювати. На жаль, ворог зберігає можливості бити кабами, авіаційними керованими авіабомбами з авіації регулярно в напрямках Авдіївка, Мар'їнка, Вугледар та Бахмут. В Вугледарі зараз менше, а Мар'їнка, Бахмут – це взагалі зараз найгарячіші точки. Також ворог зберігає можливості місцями ходити в штурми. І, знову ж таки, працює постійно артилерія ворога, досить інтенсивно. От, те, що там вони хочуть ще інтенсивніше, це вже таке діло. Чи вплине це якось на ті події, які чекають ворога? І загалом, чи можна говорити, що у ворога не вистачить боєприпасів? Дивіться, в чому головна причина нестачі боєприпасів у ворога від бажаної, скажімо так. А те, що сили оборони обрізають ворогу логістику, виносяться тилові склади, логістика стає не зовсім зручною, скажімо так, постійно працює розвідка, склади виносяться, командні пункти виносяться. І це відбувається не тільки на Запорізькому та на Херсонському напрямках, але й на Сході. Дуже ефективно. Відповідно, як би ворог там не хотів, але збільшити кількісно кількість боєприпасів, довести витратність боєприпасів до минулорічної ворог не зможе якраз через те, що тоді ще не було хаймарсів, зараз вони є, і є не тільки можливості хаймарсами виносити оцю інфраструктуру тилову у Сил оборони. Відповідно, щоб там ворог не кричав, Сили оборони, виносячи склади, зроблять все, щоб у ворога не вистачало боєприпасів на всіх ділянках фронту. Хоча точково на таких ділянках, як Бахмут, Мар'їнка, поки що у ворога перевага. Але, друзі, в будь-якому випадку Сили оборони працюють, все буде Україна, переможемо всіх.